Якраз є.
Доброго ранку, вітаємо вас в нашій студії, в нашій сніданківській родині. Ви вже бачите багато продуктів. Це означає, що ми будемо сьогодні готувати.
І експериментувати.
А Ігор вже бере.
І експериментувати ми сьогодні будемо. Знаєш, мені Саша запропонував дуже цікавий такий квест. Спробувати натирати картоплю в дві руки. Ну, Саша, ти мені мусиш допомогти тоді.
Почекайте, мені треба, щоб це якісно було.
Слухай.
Мені треба, щоб я...
Ну, може.
То дивись, на одній...
Почекай, почекай. Давай не так.
Тримай, отак. Я.
Ігор, по-перше, забери, та, забери.
По-перше, на дощечку давай. По-друге, ти береш одну терку. Одну. Дивись, з цієї сторони ти натираєш картоплю, з цієї сир.
Так. Ага.
Можеш так?
Можу.
Так все одно потрібна моя допомога.
Та ти тримай, а ти тримай. Да, ти тримай.
Потрібно, я що кажу, що ти будеш гуляти?
Бачиш?
Або Ігор залишиться без фалангів.
Уху!
<laughs> Нічого страшного. Я тобі просто хочу сказати, знаєш, що мені це нагадує?
Почекай.
У мене колись бабця ходила на ріку перепирати речі.
Ти мені нагадуєш якогось єнота який.
Перепирати речі. І в нас називалося місце це пральня. І там от так само, знаєш, була така дощечка, і вона так натирала.
Синхронніше, Ігор, синхронніше.
Ну, знаєш, є Єгор, це Єгор, господи, єнот Паласкун, а є Ігор Натерун. Новий вид.
Так, поки Ігор натирає, нагадаю вам, що ми сьогодні готуємо. Тримай, я вже подаю тобі.
Дякую дуже.
І розкажу, і нагадаю, бо ми вже трішки анонсували, ми сьогодні готуємо мега-дерун і м'ясо зверху по-французьки. Тобто дерун буде як подушечка, на якій буде лежати смачнесеньке м'ясо під класною скоринкою. Ми розуміємо, що, можливо, у вас немає м'яса сьогодні в холодильнику, або, можливо, ви не їсте м'ясо, то у нас буде ще один варіант того, що можна доповнити цей мега-дерун. Це биточки, але вже з грибів. І для цього ідеально, звичайно, підходять ось такі гриби. Це глива, вони пласкаті, їх ми будемо трішки відбивати і готувати ось такий биточок з грибів. Уявляєте, таке буває. Якщо вам таке смакує, раптом ви таке не знали, то анонсуємо вам, що це все легко. Поки хлопці натирають картоплю, я пропоную...
Не, хлопці. Один натирає картоплю, інший просто.
Ні, просто...
Почекай, почекай, якби тобі Саша не тримав, то тобі б важко було, Ігор.
Валя класно придумала, бачиш, і змішувати не треба, воно одночасно змішується сир в плані ж.
А мені не треба, щоб воно було змішане в плані.
Так, а як? А як?
Валь, а на що ти тоді запропонувала?
Ну тоді...
І що ж ми тепер?
Ладно, тоді це піде в тісто. Я думаю, що сир тісто не зіпсує, це буде смачно. Але тепер, будь ласка, окремо натри мені картоплю.
Все, Саш, давай я цей, давай я.
Так, ну,
Диви, все нормально, все нормально. Помішаємо, відмиємо, як то кажуть. Ні, не треба.
Забирай.
Я оце теж використаю в тісто. До речі, цей дерун класно буде, якщо ви додасте шматочок сиру і змішаєте його безпосередньо в сам дерунчик. Знаєте, коли до кабачків натертих додаємо сир, це смачно. Коли додаємо сир до картоплі, це теж буде мега смачно.
Не треба, щоб було змішувати, чуєш?
Ну а поки давайте подивимося інгредієнти, які потрібно мати для приготування мега-деруна.
я думав, що ми вигадали лайфхак просто
Так ми і вигадали лайфхак.
сторіччя.
Отже, великий дерун, картопля, 6 штук, яйця 2 штуки, борошно, цибуля, філе куряче, майонез, сир твердий, сіль, перець. Або гриби, гливи, борошно, яйця, часник, олія. В принципі, все традиційно, класично, нічого надзвичайного, ну, прям супер складного в цих дерунах немає.
Так, але ж в цьому і фішка, це ж завжди смачно.
Так? Так.
Дивіться, якщо ви хочете готувати грибний биточок, то вам потрібно розібрати цей грибочок так, щоб, от бачите, максимально пласкати. Оті, що маленькі грибочки, я їх в сторону відсунула. Можна взяти качалку, а можна взяти молоточок. І ось так трішки тверді частини, які виступають, прибити, як то кажуть. Ось, бачите, раз. І вже ось цей грибочок можна вмокнути, він вологий сам по собі. Так, куди його? Ось так. Його можна вмокнути в борошно, потім в яйце і вже потрошки смажити.
Я, ну, різні відбивні бачив, але грибні це щось новеньке.
Ну, я знаю, з твоєю любов'ю до грибів. Це смачно, це відверто смачно.
Так а що? Мені здається, що є грибні відбивні, і вони достатньо смачні.
Та ну. А в клярі бувають?
То це ж воно обов'язково, як будь-яка відбивна, вона йде в клярі.
Ти мені скажи, а ти ну, збирав гриби? Ходив?
Я?
Так.
Ні.
Просто що я знаю людей, які, знаєш, там встають 5 годині ранку для того, щоб піти позбирати гриби. І я все питаюся, а чого не можна поїхати в 12? Він каже, тому що в 5 вже хтось став раніше і
Ой,
І вже
пішов позбирав.
вже не
зібрав, так.
Правильно, але я ще, в мене ще, ну, я такий, знаєш, якби збирач грибів.
буде, так.
Ну, я на юшку собі назбирав 4 гриба, і то в основному попросив меншого сина свого, що він мені накидав, і мені досить.
Так, я.
А в мене, наприклад, дружина, вона хоче визбирати всі гриби, які є в лісі.
То ви о третій встаєте?
Ну, не знаю, я кажу, слухай, може не треба визбирати, може давай ще комусь лишимо. Вона каже, ні, треба визбирати всі.
Правильно робить, да. Що ж, каже, даремно вставала, то треба вже все взяти по максимуму від цього життя.
Отже,
І гриби так само з лісу.
як то кажуть, готувати краще під хорошу музику, а відбивати гриби і натирати картоплю і ще й.
Дивіться, гриби можна не тільки відбивати, їх ще можна прокачувати качалкою, це так само виходить. Вони виходять пласкі, соковиті і вже готові для того, щоб смажити їх як биточки на пательні.
То давай. Зараз.
Доброго ранку! Бачите як? Не в 4, а в 6 рук працюємо і вже практично на шляху, щоб починати смажити відбивні. Саш, повністю?
Так. Ні.
Потужність вся?
Зараз.
Обережно.
Отак.
Що зробила попередньо для того, щоб вже почати смажити биточки грибні? Прокачала качалкою, можна відбити трішки молотком, щоб грибочки стали ось такі пласкі. Всі тверді частини мають стати пласкі. Бачите, вони такі рівномірно. Далі я трішки зверху натерла часнику, підсолила самі гриби. І зараз у мене залишається такий класичний формат. Це коли сам грибочок беремо, Вмочуємо в борошно. Гриб вологий, соковитий, бачите, він одразу набирає в себе борошно. Вмочуємо в борошно. В борошно, до речі, можна додати спеції, які ви любите. Після того занурюємо ось в кляр і смажимо на гарно розігрітій, на розігрітій олії. Поки пательня розкривається, я зараз вмочую грибочки в борошно і починаю смажити. Це альтернатива курятині або м'ясу, яке раптом у вас немає, але є грибочки, тому обов'язково робіть. Ну і ще той варіант, якщо ви не їсте м'ясо, то можна замінити класичні биточки на грибні.
О, Валь, тут є запитаннячко до тебе.
Давай.
Андрій
Люховець?
Віліщук питає. Доброго ранку, Валентина, скажіть, будь ласка, яка різниця між кляром та лезоном?
Лезіоном.
Бо одні кажуть, що це одне і те ж.
Ну дивись,
Ти, Ігор, почекай, сказав так, типа він в темі. А ну.
Як оце?
Лезон.
лізьон.
Це що таке?
А, понятно.
Ні, давайте спочатку визначимо.
Ти так пшикнув, я думав, що ти теж знаєш.
Ні, я просто лезон, це що?
Ну.
Я в даному випадку не претендую на експертність, але лізьйон – це якраз взбите молоко, збиті яйця, іноді туди можна додавати, ну, трошки щось, або молока, або вершків, в залежності, це така рідка структура. А кляр, то там обов'язково має бути додавання ще, наприклад, борошна. Яйце плюс борошно, таке воно, знаєш, тісто.
А, лізьйон — це по типу для французьких тостів, коли ти вимакуєш в хліб.
Так, але, наприклад, от я зараз буду вимакувати теж в лізьйоні, бо в мене там збите яйце.
Ага. То у нас лезьйон, а не кляр.
Лізьйон, так.
Ну,
А кляр – це якраз те, де є борошно.
Лезйон.
Мені здається так, не претендую на експертність, але ви, глядачі, завжди можете мене виправити і доповнити, бо ми разом з вами завжди дізнаємося більше.
і деякі з наших глядачів дуже уважні. Ну, мою нову зачіску було неважко не помітити, але Валентина. Доброго ранку з Одеси. Сашу люблю. У Валі чудова нова зачіска. Дуже гарно. Ігор подобається. Ігор засмага з городини чи з Іспанії?
Ні, ну не з Іспанії.
Вау! Почекай, може тебе в Іспанії бачили?
Ні, не з Іспанії.
До речі, а у мене постійно настрій відрізати волосся ще кардинальніше. Пишіть, глядачі, ви як готові?
Як?
Ну, тобто не на лисо, не так, як Ігор Степанович, але традиційно, як ми, дівчата, любимо каре, хочеться.
А.
Я перепрошую, але ти колись нам вже давно обіцяла.
Обіцяла, обіцяла, але обіцянок 3 роки.
Розкажи людям, що ти нам обіцяла і ніяк не можеш виконати.
Я обіцяла хлопцям показати фотографію, де я з коротким волоссям і білим. Таке було в моєму житті. Та буде, хлопці, ну слухайте, все буде.
Я думаю, що людям так само було би цікаво. Можна було би колись і публічно вийти.
Я не можу сказати, що то мені було так сильно подобалося і було так сильно красиво, що я сильно хотіла хвастатися, але якось покажу, обіцяю.
Слухайте, ну ви сиру сьогодні купили. У мене кріпатура буде на руці, <laughs> я хочу сказати.
Це щоб ти
Ми тебе дуже довго чекали, Ігорю.
Я так і зрозумів.
біцепс покачав сьогодні. Так, ну а ми, дивіться, у нас картопля натерта, Ігор постарався. Сир натертий, Ігор просто видав як це кажуть, на місяць вперед.
Ні, ну я готовий і завтра, і наступного тижня так само терти. Просто треба руку трошки підкачати, а так, в принципі, нормально.
Ну і поки я буду далі готувати мега-дерун, ти, Ігор, вже можеш посмакувати ось цей грибний биточок.
А йому не дають, бо він не любить.
Один. Ну, бо він не любить, да. А ти посмакуй і скажи, в цю миску не з'їде. Гарячий, візьми нижній, той, що не такий гарячий.
Дай йому охолоти, після паузи розкажеш, смачно тобі чи ні.
Ну, добре.
Ну, гризи, вже гризи.
Ну, це фантастика. Це дуже смачно.
Але класно, правда, як биточок.
Ну, це краще, ніж відбивна. Це краще, ніж відбивна.
Буде ще смачніше, лишайтеся. Доброго ранку, вітаємо вас, наші сніданківці. Ми в процесі приготування найсмачнішого мега-деруна. Картоплю натерли. Ось, додаємо сюди, багато картоплі хлопці натерли, звичайно. Додаємо сюди, ну,
Ну, мега.
Ти ж там було
мега.
Мега
написано 6 штук. 6 штук і натерли.
Молодець, молодець. Мені чомусь здається, там було два яйця, але мені чомусь здається, що можна сюди ще й і третій додати. Не забуваємо, обов'язково потрібно посолити. Бо це картопля. Соліть так, щоб дерунчик був солоненький. Картопля. Так, Ігор, я тебе забула
Ну, я...
проексплуатувати до кінця. Тримай, тримай. Так я вже бігом, бігом, знаєш як.
І цибулю.
До дерунчика обов'язково треба додати невелику кількість цибулі. Все? Вільний?
Досить. Я навіть не встиг розплакатися.
Да. Та й не треба. Ти що, я ж тебе не... В мене немає на меті довести тебе до сліз.
В мене є.
Це публіцистичний образ сніданку вихідний.
У нас різні задачі.
Додаємо до тіста обов'язково борошна, невелику кількість. Десь, може, одна столова ложка, потім будемо дивитися.
Одна всього?
А не потрібно, там же ж є у нас достатньо крохмалистих частин від картоплі. І отой фантастично натертий сир, Ігорю, який ти натирав, він теж сюди може піти. Можна без сиру, а можна з сиром, як уже вам буде смакувати. І щоб об'єднати ось це наше картопляне тісто, щоб зробити його однорідним, щоб додати сюди правильної жиринки, я пропоную додати ще декілька ложок майонезу. Так, ось у нас є майонез.
О!
Бо завдяки майонезу картопляне тісто стане однорідним і у страви з'явиться... Саш, дай мені чисту ложку, будь ласка.
Будь ласка.
І у страви з'явиться такий, знаєте, водночас виразний смак. Чиста ложка. І беремо, додаємо 2 столових ложки майонезику. У нас смачний на перепелиних яйцях. Тримай, Саш. Далі продовжуємо вимішувати. Це та сама жиринка, яка потрібна, щоб дерун був хрумкий, смачний, а тісто картопляне стало однорідним. Тепер задача вимішати. Олександр уже форму змастив олією.
Так. Я свою роботу зробив, трошки попрацював художником і наніс сюди Олію пензликом.
Пензликом.
Ну, поки що маляром просто. Давай не будемо зараз, знаєш,
А потім
Так.
перебільшувати.
Дивись, зараз м'яч в твоїх воротах.
каже, чого? Чого я над ним це? Будь ласка.
Тримай, тримай зверху, щоб було красиво. Ну підніми, не пензлик, форму.
Кого? А, форму?
Да.
Будь ласка.
Викладаємо сюди картоплю, розподіляємо її одним шаром. Якщо картоплі багато, то візьміть дві форми. Я зараз подивлюся, всю не буду викладати. Це ж без пензлика.
Чого?
Ну, то ми зараз отак, раз, раз, раз.
Так, отак. Я допоможу тобі створити картинку.
Дивись, він як, подивись, як він гарно тримає, як дитинку. Бачиш так, на цілу ручку, так
Ні, я трошки,
Ну, хай хоч на формі тренується.
обережно.
трошки, трошки, трошки Сальвадора Далі сюди.
О, чудово. Дивіться, класна подушка з картоплі у нас вже утворилася. Тому зараз ми вже її ставимо в духовку, вона має починати підпікатися.
Так.
Тим часом ми будемо відбивати курячі відбивні, які потім будемо викладати.
А?
Половина форми у нас буде з м'ясом, а половина у нас буде з грибними відбивними. Поки це все йде в духовку.
Так, верх, низ.
Верх-вниз 190 градусів, можна навіть 200, і нехай там починає рум'янитись хвилин 15, поки буде достатньо.
200, будь ласка. Поїхало. Так.
Ху-ху! Як вам взагалі такий формат, коли, знаєте, готується в одній формі велика страва, а потім гарно родиною поїдається?
Ідеально.
Це ж смачно, особливо у вихідний день.
Якби ще салат можна було там.
Ну, я не знаю, чесно кажучи, я звик, ну, наскільки я пам'ятаю, все-таки деруни, вони такі мають бути, ну, маленькі, їх там собі, я собі там накладу, накладу, накладу
Ти індивідуаліст?
Чого це?
багато.
Можна і порційно. Дивись, ми просто розплескали по великій формі.
Ну.
Але ж так само можна порційно викласти столову ложку,
Так. Ну, просто, як казала моя бабця, пацькатися довго, оце все робити.
ну, якби зробити сантиметр висоту. Да, це паська довго.
<laughs> Пацьканина оця, знаєш, тобто це дуже ювелірно робити.
Ні, а я насправді колись в Польщі куштував, от саме там продавалася як це вулична їжа, і там був один великий дерун, причому з начинкою всередині. Це було дуже смачно. Тому мега-деруни – це топ.
Ну, і будемо куштувати, будемо сьогодні куштувати.
А ще й запечений.
Так, ще й запечений, ще й з м'ясом, ще й з сирною скоринкою зверху, тому це буде дуже смачно.
Готуйте з нами.
Ну, якось треба позначити, щоб Саша з цими, з грибами не їв. Йому треба тільки з кури.
А може, йому варто спробувати хоча б один раз?
Не переживай, позначимо.
Доброго ранку, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Дякую, що доєднуєтеся. Вже прямо ось так бачите, як ми тут готуємо. Помітили, що картопелька трішки зайву вологу віддала. Тепер зверху на цибулю, на курку ми поклали трішки цибулі. Обов'язково присоліть, якщо є ваші улюблені спеції, то тут на м'ясо теж потрібно їх додати. Далі перчик, посипаємо все абсолютно смачним сиром. І зверху знову ж таки трішки майонезу такою шубкою закриваємо, знову ставимо запікати.
А довго?
Ні.
Ми сьогодні це зможемо куштувати?
Звичайно, Олександр, звичайно.
Я добре, добре. І що, можеш, можна вже чи ні?
Так, зараз я розмащу тут трішки зверху майонезної такої шубки і буду ставити сиром, засипала зверху, трішки майонезом, він буде якби танути зверху і створювати таку теж смачну скоринку разом з нашим сиром. Сир ви гарнесенько натерли. І буквально там, я думаю, що хвилин 15 і буде наша страва вже готова.